Хотів розвіяти міф про так званий Чонгар та відому таку утку про його мінування. Хочу розсекретити так званий секрет псевдожурналістів. В цілому, жодного мінування на ка пе пе Чонгар чи біля Чонгару не було. Ані з дві тисячі чотирнадцятого по сьогодні не було. В цілому, жодного мінування не було. Чому? Відповідаю, тому що на ка пе пе Чонгар кожен день до подій двадцять четвертого лютого кримчани або крещани їздили туди-сюди до Херсонської області, винюхували позиції Збройних сил України для того, щоб задокументувати через скриту камеру, в цілому там була скрита камера агентів Росії і Російської Федерації через крещан. От. Була скрита камера маленька, на яку вони зафільмували в цілому, як діє ця система в Україні, ка пе пе, чим вони оснащені, захищені. Вони не були захищені, там було не більше трьох осіб на тому ка пе пе. Що у них було, які засоби для стримування ворога в них були? В цілому, окрім автоматів, нічого. І то патронів було ненадовго. Вони там трималися декілька годин. двадцять четвертого лютого, а о дев'ятій ранку російські війська вже були у Херсоні. О дев'ятій годині ранку двадцять четвертого лютого. В цілому, якось так. Метою дезінформації і казачок про мінування Чонгару є те, щоб придумати нібито якийсь казачку про те, що було мінування. І про те, що нібито керівництво держави повинно було щось розмінувати. Нагадую вам, що ані Зеленський, ані Порошенко не мінували Чонгар. Це відкрита інформація. Жодного мінування Чонгару не було. А ті, хто стверджують про мінування Чонгару, підпадають під адміністративну відповідальність за поширення неправдивих чуток. Журналісти, блогери, я вам нагадую, що вам Національна поліція України випише особисто кожному, хто таку дезінформацію розказує про мінування і розмінування Чонгару, особисто накладе на вас усіх штраф. Це я вам гарантую усім, хто про це каже. І закриємо вам рот. Це по-перше. По-друге, це все дезінформація. Жодного мінування не було. Жодного. Ем ве ес України, Міністерство оборони, згідно офіційних відповідей, не мають жодних свідчень про те, чи інформації стосовно мінування Чонгару, як і Офіс Президента України. В цілому, як і уряд, жодного вони не підтверджують. Також, аналізуючи усі медіа з дві тисячі чотирнадцятого року в цілому по сьогодні, до двадцять четвертого лютого, жодного мінування не було. А той, хто розказує про мінування, буде покараний згідно КУпАП. Саме так знайдемо всіх і випишемо штраф. А як ви думали? От, це підказка для Національної поліції, що робити. В цілому, хто розповсюджує неправдиву інформацію про те, що нібито керівництво держави щось розмінувало. Воно нічого не могло мінувати чи розмінувати, тому що там були перевізники і там їздили люди у Крим та з Криму. А також туди їздили не тільки ці, але і товар возили. Якось так. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут кажуть правду. Поширюйте це відео в тренди YouTube. Знищимо українську та російську пропаганду. В цілому, тому жодного мінування Чонгару не було. Взагалі. Не було. Це дезінформація, яку розповсюджують ті, які потрапляють під адміністративну відповідальність. І вони, бляді, будуть відповідати згідно адміністративного судочинства. Слава Україні! Слава Бандері!